Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. І це я знову з вами Антоніна. На вулиці у нас сьогодні вже починається, як то кажуть, осінь. Літо вже нам каже до побачення, зустрічайте осінь, після осені зима. І нам, як завжди, хочеться е, поміняти свої парфуми. І ми свої парфуми поховали вже літні, подоставали, за якими, як то кажуть, поскучали вже осінні аромати. І сьогодні хочу з вами поговорити про два своїх любимчики, такі аромати осені. Дуже мені восени подобається Кахалат Ніхт Attar Collection. Така, як вам сказати, дивіться, яка гарна, прекрасна коробочка, кажуть, багато, так, по-багатому, по-шикарному, багато дорого. Така у нас баночка, така у нас кришечка, дуже гарний, прекрасний аромат, шикарний, о, осінній. Цей аромат мені більш нагадує, як вам сказати, аромат вишні, такої смолисто, ладанно, свіжо, така тягучий, такий сексуально, ванільно, вечірній більше, або на таку пасмурну, таку прохолодну, вітряну погоду. Дуже гарний, прекрасний аромат. У ньому мені дуже подобається вишня, вишня соковита, налита, така смолисто, мускусно. Тут дуже гарний, прекрасний мускус. Мускус тут такий красивий, білий, ніжний, пушистий і такий ваніль, ванільно, черешнево, аж кальянно тягучий такий аромат. Коли ви його на себе наносите, ви зразу такі робитеся сексуально, привабливі, такі прекрасно гарні. І ви подобаєтесь собі, подобаєтеся людям, ви такі робитеся зразу приємні, добрі в цьому ароматі. Дуже прекрасний аромат. Дуже подобається він мені восени, він мені піднімає настрій. Тут прекрасна вишня, вишня така з кислинкою, огортана така прямо, от він мені смолистий прям такий, такий, як вам сказати, трошки подібний до Томфордовської чері. Ну, Attar Collection у них такі дуже дорогі, як то кажуть, це ніша, дві тисячі шістнадцятий рік. От Attar Collection, у них парфуми переважно як клони дуже дорогих парфумів. От це більше мені так, кому подобається Tom Ford Cherry, тому сподобається ця, як то кажуть, вишня от Attar Collection.
Дуже приваблива, дуже гарна і красива вишня в цьому ароматі, так що сочна. Е, спробуйте, я думаю, будете задоволені. Дуже гарний аромат про вишню, про осінь, про такий, буде вам в цьому ароматі тепло, огортуючись, приємно, можна його надівати на ем, таку зустріч там з коханою людиною. Навіть бачу цей аромат на чоловікові. Дуже гарно буде на мужчині. На мужчині зовсім буде по-своєму, так більш вишнево буде, на жінки буде більш смолисто, вишнево, пудряно, ванільно. Літом тут більше буде виступати на перший план у цьому ароматі, як вам сказати, кориця і яблучко. Осінню і зимою у нас більш буде виступати, тут осінню і зимою більш у нас так виступає вишня, сочна, смолисто, ладана, димно, така мускусна. Дуже гарний, приємний аромат. Другий дуже б хотіла, ну, другий аромат мені дуже подобається іменно від Roberto Cavalli Венеція. Цей аромат у нас більш про смородину. Теж бачу його і на жінки, і бачу його на, на чоловікові. Дуже такий аромат. Це в нас є люкс дві тисячі шістнадцятого, ні, дві тисячі сімнадцятого року, а це в нас дві тисячі шістнадцятого. Це в нас ніша. І чим мені подобається іменно цей аромат, тому що тут ода більш про смородину, таку чорну, чорну смородину, але з зеленими-зеленими листочками, і теж мускус. От в цих два аромата мускуси похожі між собою. Тут мускус в такому напрямку, не такий, як в Тиціан Теренці, там, е, тут більш такі мускуси, як у, у Герлен е, Шалімара, Атаровський, Roberto Cavalli, от у них все. І взагалі мені Флоренція, цей аромат нагадує от діоровські там пуазони, по-моєму. От всі, от з самого першого випуску до самого посліднього. От начебто вони взяли їх всі так, вимішали, вимішали. І в один оцей флакончик, прекрасний, гарний такий флакончик тут у нас такий дуже красивий, гарнющий флакончик, такий вирізблений. І сюди залили. От кому подобаються пуазони, придивіться до цього аромату. У них що-то є схоже між собою. Зараз я нанесу на себе. О, божественний. Отут ода у нас. Ода про смородину, мускус, зелень, амбру і цитрус мандариновий відчувається. У Кахалат Ніхт Атаровський ода про вишню, кальян, е, смолистість, тягущість, сексуальність. Тут у нас більш е, діловитість, Така для такої ділової більш зустрічі, такий більш, це, як кажуть, робоча лошадочка. Нанесли, ви зібралися з думками і пішли в офіс, на роботу там, керівник ви, чи працівник ви, чи якийсь агент діловий. Буде дуже гарний цей аромат дивитися на вас. Тут на перший план виходить, ну тут така ноточка є, іменно насіння гібіскуса. От кому подобається ця нотка, тому дуже сподобається тут аромат. І оця нотка літом, вона дуже жорстко так виходить на перший план, а от осінь вона більш ховається, і на перший план у нас більш виходить е, чорна смородина, е, зелений лист, амбра, мускус е, і мандаринка. От мандаринка така іменно корочки, не м'якоті корочки. І от амбровість – це в нас аромат більш інтимний. Він так, як кокон, як хмариночка вас осяде, і ви будете цілий день такі хмаринки е, смородяно, зелено, е, мускусно, амбровий. Ви будете виходити, він буде такий легенький, як то кажуть, шлейфик оставатися в кімнаті, вас вже не буде, а він буде оставатись. Він більш такий інтимний, ви тільки його відчуватимете, окружаючий хіба в зоні комфорту біля вас, коли підходите, тоді відчуватимете. А так в нього немає гучного шлейфу, у нього стійкість, ну як вам сказати, стійкість у нього не сильно велика, така, ну, часов шість-сім, до восьми. Ну, я думаю, вистачає, хто, кому подобається часто міняти парфуми, воно і не потрібне, і великий шлейф. А в Атаровському, ось в Атаровському, тут шлейф дуже великий, дуже сильний, ви пройдетеся, за вами ще, як то кажуть, кілометровий буде шлейф тягнутись, так що це такий, як то кажуть, дорогої панянки аромат, його б нежелательно вдівати так, як кажуть, в общественні міста, там туди-сюди, де багато людей, тому що, ну, не кожному подобаються, у кожного свій смак, кожному подобаються свої аромати. А цей аромат більш інтимний, більш для вас, він буде, як кажуть, і в пир, і в мир, і кругом, але він тяжкуватий. От хто більш полюбляє вже нішу, хто так дуже гарно розбирається в парфумах, і йому вже набридли люкс, придивіться до цього аромата. Він дуже, хоч він і люксовий, ну я б сказала, він от такий з характером, він такий гарний, він такий вже для такого, хто любить розгадувати аромати, більш тяжкий, більш такий осінній аромат, такий прекрасний, з характером, більш до ніші, мені кажеться, вже підтягується осінню, зимою, прекрасний. Бачу його і на чоловіку, бачу його і на жінки. Аромати осінні, непогані, мені дуже подобаються. Кому сподобалося, хто схоче його попробувати, візьміть обов'язково тестер, спробуйте на собі, потестуйте, походіть, поживіть, поспіть з ним. Я б не рекомендувала ці два аромати всліпу там куплять, або всліпу купить і подарить там своїм знайомим. Це аромати дуже примхливі, їх потрібно або дійсно, якщо схочете комусь подарити ці аромати, взнати смак тої людини, якій будете дарити, або якось так тихенько протестувати, там, щоб всліпу не даріть ці аромати. Е, на собі теж. Літом вони будуть, ці два аромати, літом будуть вони одні, взимку другі, осінню втреті. На холодній шкірі більш вони будуть такі холодні. Цей аромат більш на холодній шкірі буде, як вам сказати, кориця і яблуко. А на гарячій шкірі буде кальянна, така сочна, гарна, прекрасна вишня, не черешня, іменно вишня гарнюща буде. І е, такий, це у нас більш, як вам сказати, смолистість. Зараз смол, така смолисто, мені аж ладаності так відчувається. І така, як наче десь ну, такий димочок от костра, і е, черешня стоїть, і біля неї десь димиться костьор, і оце воно димочком окутало цю вишню, і додається ваніль. І ця ваніль така, як вам сказати, косметична, не кулінарна. І така хмарка-хмарка кальянності робиться. Оце такий аромат дуже сексуальний. На вечір, на гарячу шкіру, на такий палкий, е, палку зустріч. Прекрасний аромат, прекрасний аромат. Спробуйте, дуже гарний. А Флоренція від Roberto Cavalli. Це у нас уже ода, більш така, як кажуть, робоча лошадочка. Ви нанесли на ділову зустріч, настроїлися на працю, ви його так відчули на собі, тут зайнялися своїм, як то кажуть, справами на роботі, чи там десь від, ви відряджені, і, і вас так огортає, вітерець повіє, така смородина. Потім е, такий мускус е, ніжно-білий, ванільно-амбровий. Потім він ховається, виступає зелений листочок від смородини і десь наближається сок мандаринки. Дуже гарний, прекрасний аромат. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, пишіть мені свої відгуки, ставте свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання. Я дуже полюбляю, коли ви задаєте мені свої різні питання, коли ви мені даєте свої якісь там рекомендації, якісь, як то кажуть, розказуєте про нові парфуми, якісь задаєте питання. Мені подобається, як то кажуть, з людьми общатися, переписуватися. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій відеогляд. Вітаю вас всіх з прекрасною осінню, у кого є дітки, внуки, з настанням навчального року. Ну, всім гарного і прекрасного настрою. До побачення, до нових відеооглядів.